Так, ну ми продовжуємо. Бандікам не, роз, е, не дозволив дорозповісти Михайлу Євгеновичу, але він казав, я для тих, хто е, втратив зв'язок е, з попереднім відео, скажу, що Михайло Євгенович розповідав про те, що гарне знання рідких, але сильних дебютів приводить до того, що коли ти граєш партію навіть у бліц, то в тебе не тільки гарна ініціативна атакувальна позиція, або просто гарна позиція, але ще е, перевага за часом, тому що суперник вимушений. Ну, або він може летіти, як Сашко Скажений, і програти партію доволі швидко, або може е, думати і, звісно, втрачати час і потрапити до цейтноту. Так, дякую. Мені приємно, що, що Магнус, Михайло Євгенович, приємно, що Магнус так, це, звісно, гумор був, але він так авансом залетів.
І потім, і, і,
<laughs> Я без усяких авансів. Так, Михайло Євгенович, що в нас? Все? Тепер десятий заброньований, ВІП.
так, заброньований, але завершу думку про е, час і про дебюти, що лише лишається, коли ви отримали гарну позицію і перевагу за часом, а якщо усього контроль три хвилини е, на всю партію і у вас лишається дві з половиною, у суперника одна, то потім лише е, залишається, ну, використати цей час, тобто не продовжувати клацати, а видохнути і спокійно реалізувати, використати свою перевагу у часі.
Угу.
Тому що це накопичене е, время, цей накопичений час, він нікуди не перейде. В наступну партію він не перейде. Ви економите час е, з початку партії в дебюті для того, щоб його використати вже в реалізації та, наприклад, там, в матуванні, турою, ферзем і так далі.
Добре. Хто ж десятий? Хто це? Це, це просто, ну, люди не сплять, відео ж не, не йдуть з, з перервами.
А десятий це...
Люди просто, мабуть, на три-чотири дні там, чи на, на тиждень випали, їх вже, ну, колошматить, вони не знають, хто ж це, хто це заброньований, в кого ВІП.
А це ви назвали тільки що самі, самі того не розуміючи. Ви його вже назвали Сашко Скажений. <laughs>
Ха-ха-ха! Ну це, звісно, якби було одне місце, я б поступився би Сашку. Якби, звісно, там усі чемпіони світу були, здається, так, всі були чемпіони світу, так? Ось цьому... А, крім Слехтера, так? І ну Морфі не коронований.
Ну і Морфі.
Не коронований, так. Е, звісно, що ми ж це не за силою гри розставляли, а просто за якимись спогадами, за якимись там е, емоціями, знов-таки, з якимось впливом на шаховий твій розвиток. А, а Сашко Скажений це як мінімум... От, що, от чому Сашко Скажений? Скажи ти, а потім я скажу від себе.
Та ну я не буду казати, тому що є, ну, безліч відео. Ну що, Нехай люди дивляться, що там казати.
Ну так, це позитив, це дурість, яка, тим не менш, приносить людям радість, і це круто. Це дурість, це його, ну, усі фрази, це його дії, це його... Знов таки, який там СО? Викреслити СО зі списку. Сашко скажений, чому він скажений? Тому що скажений лис, він може нападати на людину. Ми ж йому чому скажений дали, дали кли, кличка, як буде, не можу вилетіти з голови. Назву таку дали.
Прізвисько.
Прізвисько, так. Чому? Тому що скажений лис, він не, він може нападати на людину. Так, лис, він же ж не дурний, він розуміє, це ж не вовк, він програє сто відсотків дорослій людині. людині. А скажений, коли, ну, хворий, то він, він не боїться нічого, він скажений, він нападає. Так і Сашко. Він летить на майстра, на гросмейстра. Так, він виклянчує фори, все, але він летить, він програє ті гроші, але він летить, він нічого не боїться. А інколи йому це приносить успіх. І він, ну тебе...
І виграє, і виграє.
І виграє. Він тебе, здається, ні, ні разу все ж таки не вигравав у турнірах, так?
Ну,
У турнірах, не, не у матчах, коли ви там грали на гроші з гандікапом, а у турнірах.
ну так, ні разу, але ми всього зіграли, може, партій п'ять.
Ну, просто я знаю, що інших майстрів він у турнірах вигравав. Не тільки там з форою, з гандікапом, коли грали, або у тих умовах, коли стоїш там на ринку, там холодно, там мінус десять буває, там руки вже вони ніякі, там десь хтось підказує, там пішли, там гроші вкрали, тобто умови ж це теж доволі складні. Ще стоячи, але у турнірах на рівних він вигравав майстрів, доволі непоганих майстрів. Тобто він може за рахунок своєї цієї скаженості, своєї цієї е, жаги до перемоги, так? На французькій скажу, жага до перемоги. <laughs> Так ось е, він е, міг, принаймні тоді, обігрувати гравців, які, звісно, ну як їх можна порівнювати? Дивишся на того гравця і на нього, ну як? Та і матч з Жніним, ми ж бачили відео, там, можливо, не усі були у Тіктоці та у Ютубі, але матч одинадцять, здається, з половиною на вісім чи дев'ять з половиною. Звісно, е- майстер спорту Іжнін до цього, ну, там, багато часу не грав у якихось турнірах чи таких матчах, але він молодший за скаженого. І е- фора лише була після там чотирьох партій чи трьох фора почала даватися. І що це за фора? Півтори хвилини на дві при рівності матеріалу, це, ну, так собі фора. Тому, ну, а майстер спорту Володимир Михайлович Подать, ти ж пам'ятаєш його? Це ж потужний майстер. І він грає у Німеччині постійно у турнірах, і там з гросмейстрами тягається, він тримає рівень. Але зі Скашом, Сашком Скаженим вони, коли приїжджав до Херсону до війни Володимир Михайлович, вони зіграли два два.
І Володимир Михайлович написав так, але я ж грав усі партії чорними. <laughs> Ну так два-два, це для Сашка Скаженого, ну це не може вкластися в мене в голові.
Мгм.
Сильний майстер Володимир Михайлович Подать і майстер атаки, кандидат у майстри спорту з бліцу <laughs> Олександр Сашко Скажений. Але ось так, ось так, все ж таки потрібно вірити у сили, і це дійсно не тільки веселі приклади, так, з Сашком, це ще дійсно працюють. Це аутотренинг, як він грає, молодець, Сашка, ой, молодець, там нахвалює себе. Там, ну, це дійсно круто, все ж таки в нього такий вік, і грати просто, інколи він, я, ми рахували там побільше, ніж сто партій на день.
Мгм.
Ну як це? Просто стояти у такому віці, грати на гроші, це ж теж, ну, хвилювання. Добре, цікавий список. І ще давай тоді, ну це відео тоді закінчимо, і ще буде вже коротеньке е- відео по більшості, е- буде там більше питань різноманітних. А я нагадую, з вами був тренер нашої школи, майстер ФІДЕ, ну також бали міжнародного майстра в нього були у виконанні, коли активно грав Михайло Євгенович. І <clears throat> е, тренер, як він сказав, тренерський стаж вже двадцять років, я чомусь думав шістнадцять. Він там ще, мабуть, тренувався на кошках до цього. Е, і <clears throat> е, тренер нашої школи дав, не просто розповів про свої там емоції, про шахістів, але ще й дав деякі поради партії, які вам можна передивитися і отримати від цього і задоволення, і користь. Дякую, Михайло, ми продовжуємо.